Перепишіть плакат, бо це сміття духовне. Це окупанти вже в наші мізки влізли. Окупанти. Там.
Збираємо підписи для колективного звернення прокурору Львівської області щодо порушення правил екологічної безпеки в трагедії, яка сталася на Грибовицькому сміттєзвалищі щодо підпалу хімічних відходів, твердих хімічних речовин. Були порушені норми нашого законодавства, було відкрито два кримінальних провадження, вони наразі фактично в замороженому стані, немає динаміки, немає, немає покарання винних. Ми збираємо підписи для е, спонукання прокуратури, виконання її прямих обов'язків е, та розслідування даної ситуації.